Тигри можуть одним ударом лапою вбити людину дорослу. І ще, і ще вони можуть попригнути, підпригнути на десять метрів або на дев'ять метрів.
Попригати і побігати тепер місця вистачить Аполлону і Дафні, амурським тиграм Рівненського зоопарку. Вони переселилися. Раніше пара тіснилася на тридцяти квадратних метрах. Нині в стільки ж разів їхня домівка розширилась. Новий вольєр на дев'ятсот квадратів. Тут тигри більш наближені до природного середовища, кажуть спеціалісти.
Більша територія, вона, по-перше, дасть їм змогу більш виявляти свої поведінки. Тобто тут у них з'являється можливість, там, у них ґрунт під землею, вони можуть ставити позначки на деревах, вони мають змогу більше рухатись.
Переселили Аполлона і Дафну недалеко. Новий вольєр поруч колишнього.
Типових вольєрів таких немає. Ми їздили за обміном досвіду до чеських зоопарків, де е, такі вольєри експлуатуються вже досить довгий час, тобто він не має верхнього накриття. Тварина фактично знаходиться в лісі.
До новосілля тигрів готували заздалегідь, щоб у тварин не було психологічного стресу.
Ми вносили для них траву, щоб вони були знайомі, вносили елементи ґрунту, вносили зелене гілля. Зразу це викликало в них стрес, але оскільки ці елементи вносились поступово, чергово і за системою, то з часом вони до них звикли і почали абсолютно нормально реагувати.
Поки тигри адаптовуються до нового помешкання, відвідувачі вже встигли влаштувати їм справжню фотосесію. Кажуть, тепер це робити зручніше.
Дуже класно спостерігати так через скло. Якби вони ще так часто не рухались і не ховались за деревами, щоб краще можна було сфотографувати, було б дуже чудово.
Коштувало нове помешкання Аполлона та Дафни чотириста тисяч гривень. Самостійно звести такий вольєр Zoopark грошей не мав. Допомогли область та місто.
Це іміджева річ для міста, і будемо робити все, щоб він ставав тільки кращим, тому що такого зоопарку в Україні практично нікого немає. Клітка лева – це наш наступний проєкт.
Поки ж Аполлон і Дафна обживаються в новій домівці, працівники зоопарку мають надію, що більша територія сприятиме появі потомства у пари. Адже амурські – одні з найрідкісніших підвидів тигра. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.